У нашому навчально-реабілітаційному центрі ми провели особливий тиждень – тиждень психології. Час, коли ми вчимося краще розуміти себе та інших, коли добро, підтримка та щирі емоції виходять на перший план. Перший день був присвячений нашим емоціям, адже всі вони важливі. Радість, подив, сум, хвилювання. Ми вчилися розпізнавати їх, ділитися своїми почуттями та розуміти, що навіть негативні емоції – це частина нас. Ми часто говоримо про важливість емоцій, але є одна особлива – це радість. Вона живе в простих речах, у щирій усмішці, в обіймах, у маленьких досягненнях. А що таке радість для дітей? Вони знають найкраще. Послухайте, що вони відповіли.
Радість – це посмішка, якою можна ділитися.
Радість – це коли відчуваєш тепло та щастя.
Радість, коли я можу бути сама собою.
Радість, коли я слухаю улюблену музику.
Радість – це для мене, коли я їм щось смачненьке.
Радість – це коли друзі поруч і нам добре разом.
Наступного дня ми відкрили силу доброго слова. Кожен міг отримати сердечко з приємними побажаннями. Доброта – це більше, ніж просто слова. Вона в наших діях, наших поглядах, нашій увазі одне до одного. Маленький вчинок може змінити день, а іноді й усе життя. І що найголовніше, доброта завжди повертається. Пам'ятайте, Ваша усмішка, ваша підтримка можуть стати для когось справжнім промінчиком світла. Ми відчуваємо радість, коли щасливі, а коли все навколо спокійне і тихе, ми відчуваємо гармонію. Спокій дуже важливий. А ось що про спокій думають наші діти.
Спокій – це сила всередині нас.
Спокій – це роза.
Спокій – це відсутність стресу.
Спокій – це не відсутність емоцій, а вміння їх контролювати.
Спокій – це внутрішня гармонія.
Кожна дитина унікальна. І найкращий спосіб показати, що в тебе всередині, це творчість. Творчість – це мова душі. Саме через неї ми показуємо свої емоції, думки та мрії. А ось як це роблять наші діти. Кожна дитина мріє. Хтось про улюблену справу, хтось про мир, хтось просто про теплі обійми. У цей день ми ділилися найсвітлішим, що живе в серці, нашими мріями. У кожного з нас є мрії. Іноді великі, іноді прості, але всі вони особливі. У цей день діти просто говорили про найголовніше для себе. Послухайте їхні серця.
Я мрію співати на великій сцені.
Я мрію поїхати на море.
Я хочу стати художником.
Я мрію, щоб у світі був мир.
Моя мрія з'їсти морозиво.
Я мрію стати водієм.
Я буду вихователем.
Я хочу стати кухарем.
Я мрію стати дизайнером.
Я мрію стати кондитером.
Я мрію стати перукарем.
Мрію стати блогером.
Я мрію стати поліцейським.
Я буду вчителем.
Моя мрія мати собаку.
Моя мрія мати планшет.